Традиції педагогічного незмінні. З року в рік перед день початку нового навчального року колектив збирається, аби засвідчити один перед одним готовність до плідної роботи. Ми раді вітати увесь професорсько-викладацький склад Криворізького державного педагогічного університету на урочистому зібранні, присвяченому початку нового навчального року. Педагогічний кращий університет і ні для кого в залі не секрет. Працюємо на благо міста і держави. І здатися не маємо ми права. Гордістю нашого університету завжди були, є і будуть наші викладачі і студенти, які плідно плекають та примножують традиції вузівського життя. На вашу честь, шановні, звучить гімн студентства. Слово надається виконуючому обов'язки ректора Криворізького державного педагогічного університету, доктору філософських наук, професору Шрамку Ярославу Владиславовичу.
Солнышко.
Шановні колеги, дозвольте мені від щирого серця привітати всіх нас з початком нового навчального року і тим святом, яке завтра традиційно буде відзначати вся Україна, Днем знань. Цей день є для нас дійсно святковим, адже він символізує саму суть нашої діяльності, діяльності кожного із нас і колективу університету загалом, спрямованої на підготовку педагогічних освітніх кадрів для потреб міста, Придніпровського регіону і країни в цілому. Сьогодні це традиційне свято наповнене для нас особливим значенням і має особливе емоційне забарвлення. Адже останні 5 років завдання, які завжди покладалися і покладаються на нас суспільством і державою, нам довелося здійснювати у складі великого комплексного навчального закладу Криворізького національного університету, утвореного у 2011 році. Функціонування в якості структурного підрозділу, такий як Криворізький педагогічний інститут ДВНЗ КНУ, стало для нас корисним досвідом. Багато в чому це було певним випробуванням, певним викликом, на який ми у складних умовах мали знайти точну і єдину правильну відповідь, таку відповідь, що дозволила би зберегти вищий педагогічний навчальний заклад у місті Кривому Розі, зберегти і не просто зберегти, а й примножити давні і славні традиції вищої педагогічної освіти, закладені в нашому місті нашими попередниками. Аналізуючи шлях, який ми подолали за останні 5 років, можемо впевнено стверджувати, ми з честю вийшли з цих випробувань, довели власну спроможність, продемонстрували, що наш викладацький студентський колектив є абсолютно дієздатним, високоякісним у самій своїй основі, таким, що володіє моральним і професійним стрижнем, без якого неможливо сподіватися на подальший успіх і процвітання. Тому абсолютно закономірним і обґрунтованим було рішення про відновлення Криворізького державного педагогічного університету, яке наприкінці 2014 року було прийнято нашим колективом і до реалізації якого ми послідовно йшли останні півтора року. Вирішальним на цьому шляху було розпорядження Кабінету міністрів України номер 15 від 27 січня 2016 року деякі питання реорганізації вищих навчальних закладів, яким наш Криворізький педагогічний інститут разом з іншими структурними підрозділами Криворізького національного університету виділявся із складу КНУ, що означало, по суті, відновлення Криворізького державного педагогічного університету. Заходи щодо реорганізації КНУ та утворення КДПУ здійснювалися протягом лютого-серпня 2016 року згідно наказу Міністерства освіти і науки номер 298 від 22 березня 2016 року про реорганізацію ДВНЗ Криворізький національний університет, і я можу доповісти, що на сьогодні реалізацію цих заходів повністю завершено. Дозвольте проінформувати вас, Що 29 серпня в Міністерстві освіти і науки комісією з реорганізації Криворізького національного університету був підписаний розподільчий баланс між Криворізьким національним університетом і установами, що виділяються з його складу. Вчора, 13 серпня, мною як уповноваженою особою зареєстровано юридичну особу Державний вищий навчальний заклад Криворізький державний педагогічний університет. Таким чином, 1 вересня 2016 року наш університет відновлюється як самостійний вищий педагогічний навчальний заклад України. Вітаю всіх працівників та студентів з довгоочікуваною перемогою, якої всі ми прагнули і для здобуття якої наполегливо працювали. Це стало можливим саме завдяки відданій і високопрофесійній справі праці кожного з вас, шановні колеги. Кожен в міру своїх сил, своєї наснаги на своєму робочому місці робив свій внесок в нашу спільну справу, за що я хочу щиро подякувати всім викладачам, всім співробітникам і студентам університету. Попереду у нас велика робота, адже свобода нерозривно пов'язана з відповідальністю, і тепер доля нашого закладу, нашого колективу залежить тільки від нас. Маємо усвідомлювати, що освітня галузь України на сьогодні зазнає глибокого реформування і значною мірою від нас залежить, якого саме втілення набудуть ці реформи в нашому вищому навчальному закладі. Маємо визначити конкретні форми імплементації в університеті вимог закону України про вищу освіту. Зокрема, дуже важливе значення для нашої подальшої діяльності має те, що в цьому році ми в останній раз здійснили набір студентів на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст. І починаючи з наступного навчального року, Україна остаточно переходить на двоступеневу систему вищої освіти бакалавр-магістр, якщо не враховувати третього освітньо-наукового рівня доктора філософії. Слід констатувати, що ліцензійний обсяг за освітнім ступенем магістр є у нас абсолютно недостатнім. Отже, перед нами стоїть завдання протягом поточного навчального року при отриманні нової ліцензії суттєво збільшити цей ліцензійний обсяг. Протягом попереднього навчального року ми проводили важливу роботу з акредитації та ліцензування спеціальностей. Зокрема, успішно проведено акредитацію спеціальності музичне мистецтво за всіма трьома освітніми ступенями, а також спеціальності німецька мова і література за ступенем магістра. У зв'язку з уведенням в дію нового закону України про вищу освіту, яким визначено, що ступінь доктора філософії є першим науковим, але водночас і освітньо-науковим ступенем, 23 березня 2016 року постановою Кабінету міністрів України було затверджено порядок підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії та доктора наук у вищих навчальних закладах. Пунктом 4 цього порядку визначено, що для продовження освітньої діяльності на третьому освітньо-науковому рівні вищої освіти вищі навчальні заклади чи наукові установи зобов'язані отримати відповідну ліцензію. Таку роботу у нас було проведено доволі оперативно. Слід зазначити, що відбулися зміни в законі щодо ліцензування відділу Видів господарської діяльності, і в ліцензійних умовах, і в самій процедурі ліцензування. Так, починаючи з червня 2015 року, ліцензії стали безстроковими, а ліцензійні справи розглядає створена ліцензійна комісія міністерства. Нами успішно ліцензовано спеціальності за ступенем доктор філософії з такими обсягами. Це науки про освіту 30 осіб, філологія 15 осіб, психологія 10 осіб, соціологія 5 осіб, фізика та астрономія 5 осіб. Необхідно цю справу продовжити. Ми маємо змогу ліцензувати ще декілька спеціальностей за ступенем доктора філософії. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки про реорганізацію ДВНЗ Криворізький національний університет, навчальні заклади, що утворюються в результаті реорганізації, зокрема і наш університет, протягом 3 місяців мають право користуватися ліцензією ДВНЗ КНУ до отримання нових ліцензій. Отже, найближчим часом одним із наших основних завдань є підготовка ліцензійних справ за всіма нашими спеціальностями всіх рівнів ступеню вищої освіти. При цьому маємо орієнтуватися на ліцензійні умови провадження освітньої діяльності закладів освіти, затверджених постановою від 30 грудня 2015 року. Підготовчу роботу було проведено ще навесні. Зараз слід переглянути, оновити матеріали, внести необхідні зміни до кадрових таблиць, підготувати узагальнені таблиці про матеріально-технічну базу університету тощо. І слід мати на увазі, що пунктом 18 згаданої постанови дані та відомості про кадрове та матеріально-технічне забезпечення закладу освіти мають бути подані в електронному вигляді до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Саме протягом цієї роботи ми і будемо вже виходити на нові, оскільки освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста не буде отримувати ліцензію, нам необхідно буде здійснити роботу з отримання ліцензій за тими спеціальностями, де у нас освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст з ступеня освітнього ступеня магістр в ліцензійних обсягах, які більш-менш корелюють, відповідають тим ліцензійним обсягам спеціаліста, які ми на сьогодні маємо. Слід наголосити, що ця важлива робота буде здійснюватися поряд з нашою повсякденною освітньою, науковою, виховною, господарською діяльністю, де ми не маємо права зупинятись, а повинні намагатись досягти ще більших успіхів, аби зробити наш університет привабливим, конкурентоспроможним вищим навчальним закладом, до якого прагнули б поступити кращі випускники шкіл нашого міста і регіону. Безперечно, в центрі всієї нашої діяльності має бути освітній процес, який нам потрібно здійснювати на якомога більш високому рівні. Саме це і є запорукою нашого успіху.
Слід більш системно, якісно, я б сказав, навіть більш професійно поставити справу міжнародного співробітництва університету з освітніми і науковими установами інших країн. В науковій роботі слід серйозно поставитись до останніх вимог щодо якості наукових публікацій, саме якості, а не кількості, у виданнях, що індексуються у міжнародних бібліографічних і реферативних базах даних, таких як Scopus. Перед нами стоять складні, але важливі і абсолютно необхідні завдання з оновлення матеріальної інформаційної бази університету. Отже, роботи дуже багато. Шановні колеги, останні роки наша країна переживає непростий, багато в чому драматичний період своєї історії. Ми свідомі нашої високої місії з виховання прийдешніх поколінь в дусі патріотизму, любові до України. Я переконаний, що наша повсякденна сумлінна робота, розбудова високоякісного передового педагогічного університету в нашому рідному місті як справжнього центру національної освіти і культури і буде кращим нашим з вами внеском у справу розвитку держави, її щасливе майбутнє у спільному європейському домі і остаточну цивілізаційну перемогу нашого народу. Ще раз дякуємо всім вам, шановні колеги, за плідну та добросовісну роботу. Поздравляю з початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, успіхів в роботі, нових творчих досягнень. Слава Україні!
У часи найтяжчих випробувань і найсвітліші епізоди української історії наш народ рятує любов один до одного. Із найкращими привітаннями кожному присутньому у цій залі народний ансамбль народного танцю «Любава».
Народний ансамбль народного танцю «Любава». Попри те, що сьогодні українська держава переживає дуже складні часи, ми втрачаємо синів, нас часто вводять в оману, але ми не здаємось, нам є заради кого боротись. І кому, як не педагогам, докладати до цього зусилля.
Україна, ти скрипка чарівна, із віщими струнами рік, які тобі славу співають вже тисячі, тисячі літ. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україна, в рясних рушниках, із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витікав.
І неначе могутність лагодить, співає нам кожна струна про силу твою і про ласку, яка верталася нам. Квітуєш садами, квітуєш минами, це ти, Україна, в рясних рушниках.
Вас вітає музично-педагогічне відділення факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету. Вам довіряють ті, кому ви даєте безцінні життєві поради. Вас цінує, повірте, кожен, хто одного разу переступив поріг цього університету. Ми бажаємо, щоб у кожного із вас було здоров'я і натхнення, Творити добро. Щоб робота щодня була в радість, а привітання лунали не лише у календарні свята. А зараз ми запрошуємо усіх членів вченої ради на перше цьогорічне засідання. Воно відбудеться традиційно у конференц-залі і розпочнеться о 10:45. Усьому професорсько-викладацькому складу, усім працівникам, співробітникам і студентам, які присутні у цій залі, побажаємо вдалого навчального року у відновленому Криворізькому державному педагогічному університеті, який функціонуватиме, дуже хочеться в це вірити, у мирній країні.